Самогубство – друга причина смертності серед молоді віком п'ятнадцять-двадцять дев'ять років після загибелі на дорогах у всьому світі. Після дві тисячі двадцятого статистика із випадків скорочення собі віку у нашій країні була вилучена із відкритого доступу. Однак, згідно з інформацією, заснованою на попередніх роках, трагічних випадків у Східній Україні відбувається набагато більше, ніж у Західній.
Це пов'язано з тим, що східні області в нас здебільш індустріальні, урбанізовані, і людина живе в кам'яних джунглях. Напроти, в західній області більш релігійні, більш аграрні, з, мабуть, більшою духовністю.
сімдесят шість відсотків серед тих, хто найчастіше зводить рахунки із життям – чоловіки. Психіатри стверджують, існує кілька теорій, які можуть пояснити цей факт. Проте, перш за все, це різне сприйняття суспільством гендерних ролей.
Чоловік – це воїн, це той, хто забезпечує, жінка хранить очаг, мабуть, тому.
Також у групах ризику знаходяться люди, які піддаються психоемоційному навантаженню, та ті, хто отримав професійне вигорання. Щодо віку існує три періоди суїцидальної активності.
Перший пік – це підлітки. Розуміємо, це проблема батьків та дітей, це зміна цінностей, це декілька роздуте его, це намагання перейти в доросле життя. І це, на жаль, те, що відбувається в наших школах та вишах. Я кажу про булінг, цькування, про образи і таке інше. Другий пік – це після сорока, це той самий пресловутий кризис середнього возраста. Це людина знаходиться в другій половині свого життя, Це вона розуміє, що, мабуть, не досягла чогось омріяного, мабуть, щось склалося не так, і це теж криза. І третій пік – це люди похилого віку, це неможливість впоратися з важкою хворобою. Це неможливість впоратися, наприклад, зі смертю подружжя. Якщо це не дуже благополучна сім'я, це віддалення від дітів, онуків, відчуття самотності та таке інше.
В більшості випадків думкам про накладання на себе рук передує депресивний синдром. Саме тому слід уважно стежити за поведінкою оточуючих. Симптоми, що вказують на депресивний синдром. Знижений чи сумний настрій, стомлюваність або зниження активності, почуття провини або низька самооцінка, порушення сну, проблеми при зосередженні, порушення або загальмованість рухів або мови, дратівливість, втрата інтересів або почуття задоволення, розлади апетиту, суїцидальні думки або дії. Фахівці повідомляють, більшість людей, які вкоротили собі віку, заздалегідь повідомляли про свої наміри своїм близьким, колегам по роботі чи знайомим. Проте не завжди люди усвідомлюють всю важливість таких слів.
Може бути неявно, може натяками, але вони потім ретроспективно родичі кажуть: так, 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 він же ж казав, він же ж мені таке говорив, тому слухаємо одне одного, це дуже важливо.
Якщо ви чи хтось із вашого оточення має думки про накладання на себе рук, пам'ятайте, що ви не самі. Негайно зверніться за психологічною допомогою до фахівців із психіатрії. Також ви можете зателефонувати на безкоштовні гарячі лінії психологічної допомоги. Пам'ятайте, життя – це найцінніше і існує безліч можливостей для одужання, підтримки та вирішення проблем.